And I've been dreaming on in my head like I've seen it, a life worth.
Друзі, всім вам доброго раночку. Ми вийшли на вулицю. Погода просто супер. Ранок. Всім вам гарного настрою, гарного перегляду нашого відео. Сьогодні буде цікаво.
Їдемо ми по хлібчик, разом візьмемо якусь булочку, тому що ми йдемо в гості до Наташі. Сьогодні хочемо і газон копати, і я б хотіла до часнику свого заглянути, що там робиться, можливо, його трошки просапати. Толі каже, що часу сьогодні не буде. Коротше, побачимо. Фу, вся дорога в чомусь такому брудному, о, повністю вся. Лука вправно їде, до речі, він в дворі впав, в нього руль трошки вигнувся, треба зараз йому порівняти. Одна з позитивних новин – це та, що Адам спокійно сідає на крісло у великому велосипеді. Просто спокійно, без ніяких криків. Ми теж вже з ним навчились домовлятися. Тут головне нічого не заставляти. Адам вже примітив такі гарні тюльпани біля магазину. Там клумба. Взяли ми дві булочки хліба, взяли два пончика і взяли булочки такі, типу ромашка з маком.
Приїхав я вже додому, ми пообідали чи повечеряли. Адамчик, стоп! Їдемо ми на будинок. Сьогодні в нас в планах докопати нарешті той садок, засадити там траву газонну, яку ми вже планували давним-давно посадити, але в нас ніколи не було на неї часу. І, так як обіцяв в попередньому відео, нам приїхав новий інструмент. Сьогодні вам хочу його показати. До речі, зараз весна. Він дуже актуальний і ми так само хотіли його давно купити. Адамові нема чим зайнятися, він нас пенька качає. Ти вже готова?
Да.
Сідай бистренько і поїхали.
Ми поїхали до Наташі, потім приїхали, вклала я дітей спати і монтувала. Сьогодні ще в планах зробити солодку картоплю. О, корови йдуть, справді. Це ми вперше бачимо корови. Напевно, вже їх виганяють на пашу, але ще бачу, небагато коров пасуть. Бачите, скільки корів? Так от, в планах солодка картопля, на яку я налаштовувалась дуже довго. І в планах ще погуляти, якщо встигнемо. Виймаємо граблі, взяли сапку, лопату.
Ще одну лопату. Буде Аня сьогодні займатися вправами копальними.
Ще. Ага, да, лечу, перекидайся. Трава наша і <laughs> відро. Дам, ти куди заліз, я не поняла. Ай! Ще рюкзак.
Все, йдемо.
Заходьте. Боже, які мої всі працівники, я не знаю. Має бути, ніби пише гарна погода, потім, можливо, дощ. Ну, ви самі знаєте, як в нас зміняється прогноз. Зараз так, а через годину вже по-іншому. Дякую, мене вже Адам задарив і Лука мене задарив. А тато мене чого не задаровує?
Стидно. Зараз ми це все перекопаємо. Ну як це все? Ми все не будемо перекопувати, тому що у нас є хата.
Ну да.
І ми зараз будемо розбирати хату. Не сьогодні, а будемо розбирати хату. І ці всі цегла, будуть матеріали, вони будуть скидатись на цю сторону. І щоб нам не потовкти нашу траву, яку ми тільки посіємо, то ми будемо зараз посіємо до яблуні. До цієї яблуні.
Ну, типу, ви поняли, ось сюди.
Да.
Отамо все.
А коли ми вже доробимо будинок, накриємо його кришею, змуруємо нові стіни, тоді ми вже засіємо другий кусочок, що тут залишиться.
Дітей тим часом перекус. Покажи, що ви їсте, Лука. Взяла їм ведмедики, такі барні. Адамчику, не роби нічого, синочок. Толік копошиться в землі. Я вам скажу так, я копала, таке відчуття, що ти стоїш на місці, гребешся як курка, толку ніякого. Може, того, що без привички, я мало що так копала в своєму житті, того так важко. Але вже ми більшу половину зробили роботи. Це радує. Зараз хочу, знаєте, що зробити? Піти, поки вони їдять, отут розгребти в мішки мусорні, розкладати. Бачите, що робиться, скільки всього. Не завжди все буває солодко. Впав Адам з машинки, впав. Впав. Нічого. Вже його трохи повитирала. Тут все прибрала. Три кучі, то ми все засоряємо, ніяк не можемо вивезти. І тут вже все чистенько.
Ну що, я вам скажу, ми трошки переоцінили свої можливості і сили. Перекопали ми за нею трошки, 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 трошки. Зараз покажу скільки. Оце стільки ми перекопали. Там, де витоптано, це ось стільки було, ну, як ми сюди прийшли. Тобто це все ми сьогодні лупанули. Залишилась ще оця вся половина. Чесно кажучи, я йшов на хату, я думав, що ми зараз швидко перекопаємо, посіємо і все. Ну, на другий раз вже. Ми це все докопаємо і на другий раз вже посіємо. Я думаю, це вже 100%, тому що тут осталося фігня копати. Ідемо, я вам покажу наш новий інструмент.
Адам розбив банку, зібрала трохи скла. І там ще збирала скло.
Тому що діти туди лізуть, як не знати що. Толік вже виносить коробочку. Я вже сама йому кажу, відкривай швидше, я хочу подивитися. Того що того року я <laughs> завжди його просила, перша покуси, ну покуси, щоб було гарно. І зараз в нас вже буде своя бензокосарка.
Що в нас за інструмент? Це в нас іде тример бензиновий APRO 1400 Вт. Скошування ліскою 440 мм, скошування ножем 255 мм. Об'єм двигуна 42,7, 7,5 тисяч обертів на хвилину.
Гарантія, до речі, туди на 3 роки, да?
Да. Що, розбираємо, подивимося, що там в комплектації є.
Ну давай, вже мені самій не терпиться побачити.
І так, накидана куча непонятно чого. Це у нас каністрка, я так поняв, розводити бензин з маслом.
Угу.
Зрозуміло, да? Це у нас целофанка з бульками.
<laughs> Якраз для дітей.
Там диви, ще один сарафан.
Ага. Накінечник. Все правильно, тільки тут зворотня різьба. З цим понятно. Це у нас до бензокосарки вставляється. Тут а що в нас іде?
Сьомий. Це сьомий.
Ручка, ремінь, набір ключів, якими можна все це діло зібрати.
20.
Так, защита. Ручка алюмінієва, напевно.
Боже, стільки багато всього, що я думаю, ти себе будеш ще довго складати.
Ніж для тримера. Ну і сам мотор. Так, це в нас з лескою насадка. До речі, я скажу, що така непогана. Що тут далі у нас є? Ще один пакетик. Інструкція. Ну і гарантійний талон.
Я, чесно, навіть не маю поняття, як його збирати.
Оце наш самий мотор бензокосарки. З ручкою. Ні, ну в принципі, якість. От взяти порівнюючи свого тата, да? Тут навіть, не знаю, вона мені більш подобається по якості.
Угу. Я думаю, все-таки з кожним роком щось має удосконалюватися. Ух ти! Яка гарненька.
Да. Написано, не для дітей.
Да? <laughs>
Так, тут все змазане навіть солідольчиком, бачиш. Так, ну що, зберемо ми її чи не зберемо? Мені от цікаво. Набору ключів нам вистачить?
Я думаю, що ти її не збереш її сьогодні.
Посилання на цей тример бензиновий чи бензокосарку бензинову ми залишимо в описі під відео. А зараз ми попробуємо все це щастя зібрати до кучі. Набір ключів, я надіюсь, там всі ключі є, щоб його зібрати. Викрутка.
Угу. Наборі.
Шестигранний ключ. Ключ на 8 і на 10.
Ух ти.
Ще одна викрутка і такий накидний ключик.
Угу. То багато є? Я думаю, тобі хватить.
Маємо.
Да, надіюсь, що хватить.
Поки діти тут бігають, дурачаться, Толік вже все склав, розпаковує цю штуку.
Боже милий. О! Ну тільки треба ще по довжині його підстроїти. В комплекті йде тільки одне лезо. Але в принципі я скажу, що по цьому всьому, по комплектуючих, да?
Угу.
Навіть по відчуттях, то вона прикольна. Косити ми вже в неї будемо на другий раз. Будемо йти додому. Косаркою, одним словом, я задоволений.
Стає так трошки тепліше, розвиднюється і хочемо піти на годинку в ліс з дітьми, погуляти. Мені вже, знаєте, здається, що ми якось не так живемо. 2 дні ми так в розслабляючому такому темпі гуляємо, відпочиваємо і все. Вже мені здається, щось не те, щось ми не так робимо. Вийшли гуляти ввечері. І що ви тут, привітики? На вулиці, до речі, теплиня, плюс 22 градуси вообще.
Їде з дороги.
Літо. Комарі дуже голодні після зими. Вони так довго спали і зараз всі повставали, ух ти, і хочуть їсти. Як блискає. Ось така краса. І отут все блискає, уявляєте собі? Ліс став дуже зелений. Перше, що я помітила, коли вийшла на вулицю, це дуже гарно пахло квітами. Коротше, ми бігали, гралися, поки не почало гриміти, блискати дуже сильно. Фух. Да. І ми вертаємося бігом додому. Якось так, знаєте, я думала, піде все стороною, а щось нефіга стороною не йде. Яке жовте небо все. Каже Толік, що може зараз так нормальненько лийнути. Але мене радує, що ми вже близенько. Давай, Адамчик, ручку. Давай ручку, сонце.
Я буду завтра.
Вже його трошки покусали комарики.
В секунді спортилась погода. Добре, що діти за нею вже в хаті, я також іду вже в хату. Аж навіть незвично, ми щось печемо на дворі ще світло. Значить, Аня дала пропозицію пекти картоплю. Солодку картоплю. Поняття не маю, що це таке. Хоча маю, я колись в дитинстві їв. Якщо це те, що я думаю, то да, це буде смачно. Якщо...
Не пекти, вона не печеться.
А що воно робиться?
Наробиться.
Да?
Да.
Лука вже какао майже вивернув, так що все добре. <laughs> Процес пішов.
Ми вже, коротше, насушили сухарів перед тим, як йти на будинок з дітьми. Вийшла отака бляха, дуже легенька.
О,
Там дві великі паски. Вони з ізюмчиком. До речі, діти таскають, їдять, так, кажу, там смачно, да, смачно. Просто ми їх порізали смужечками, отакими довгенькими, сантиметровими. Наклали в бляху, щоб не в один слой, трошки більше. І засунули в духовку на 140 градусів, приблизно 30-40 хвилин. Так, у мене трошки менше. Будете самі бачити. Просто зараз будемо брати їх, розкришувати. Якщо у вас немає сухарів, то можна брати печиво до кави. Або що?
Паску.
Або нічого. <laughs> Навірно, нічого. Ну, коротше, ми робимо з паски, тому що у нас паска залишилась. Нам треба ці всі сухарики якось, коротше, подрібнити до такої крихточки.
Почав Лука терти, поняли, що це дурна ідея, тому що в нас ще ціла миска тих сухариків. Зараз попробую блендером їх перемелювати. Я думаю, це буде швидше і краще.
Але де блендер?
Ну давай мені це.
Отака в нас атмосфера. Адам п'є чай. Толік каже, що воно робить. Попробував, робить. Я кажу,
Давай мені сухарі будемо пробувати.
воно не робило, Толік.
Або є сухарики.
Ну давай. О, дивися.
Все робить.
О, робить. Та й добре. А я не знаю чого.
Давай.
Чи це може.
Ще давай.
Я брала арахісову пасту, пробувала, воно не робило. Може, того, що мене.
Бо там може і важко їй було на арахісову пасту.
Давай.
Ще давай.
Може бути, бо він же старенький той блендер.
До кінця.
Коротше, недовго наша музика грала. Воно перестало крутити, як я й казала. І чувствую, Толік зараз завісне на пів вечора буде ремонтувати цю штуку. Ні, давай, нам немає часу.
Чаю.
Ти перелив? Ти перелив кружечку чаю? Адам їсть сухарики, запиває чайком з лимоном. Я зробила такий слабенький і дуже добрий.
Я так само хочу. Я так само хочу таку чайку.
Добре, зараз дам. Знайшли ми цю штуку. О, оце робить гарно.
Через якісь там зусилля, <laughs> та й з блендером тим позбивали наші сухарі. Має бути на одну порцію 500 грам. Ми зараз побачимо, скільки ми там назбивали. Якщо вистачить, то добре. Якщо не вистачить, то прийдеться далі збивати. Я засунув блендер в холодильник, тому що він <laughs> нагрівся. Там зараз охолоне, щоб далі працювати ним. Зараз Аня достане вагу, ми поважимо, скільки ми тут його маємо вже.
Боже, які вони легкі, це капець. Я думала, тут кілограм, а тут, мабуть.
Тут 500 грам буде, Аня, так що все добре.
Ну, треба зважити, щоб було точно знати, щоб точно знали, скільки там, розумієш?
Точно тут 460 і плюс в мисці трошки. Отже, загальна вага всіх перемелених сухарів у нас вийшла 640 грам. Це одна порція і ще чуть-чуть. <laughs> Що далі? Висипаємо сухарі зараз в загальну миску.
Так, давайте, висипайте сухарі. Помаленьку. Так, Адамчик теж висипай. Тримай. Сип. Отако, все, сухарики всі висипали. Тепер нам треба додати 5 столових ложок какао. Ну, в нашому випадку хай буде 6.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to
Це все перемішуємо.
rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up.
Це смачно.
Ням-ням. Угу.
Далі додаємо сюди 100 грам масла. Ну, в нас десь 100, 120 десь так. Ауч.
<laughs> Щось ти перестаралася з маслом.
Ні, треба розтопленого масла.
Таке і треба?
Да, треба розтопленого масла.
Растопленное масло.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way?
У нас робочий бардак. Тато бере 250 грам. Ми, до речі, виведемо рецепт сюди в сторону.
Ну, 300 грам.
Нам треба 300 грам. Там, до речі, є 330 грам, так що не знаю. Потрошки лити і перемішувати.
10 грамм белого йода.
Так?
Да, так, давай. І перемішуй другою рукою.
Слухай, мені здається, то не я <laughs> маю робити ті.
Ти сам захотів, класно. Добре, все перемішувати треба. Ну, там його не їж, зараз буде капати.
How much I miss not knowing.
Щоб все вийшло, потрібно з 500 грам сухарів, які йдуть на одну порцію, 2 столові ложки відкласти на обсипку сухарів з какао. Ми не відклали, і в нас воно трошки <laughs> не ліпиться. Але в нас є інше, в нас ще є в духовці сухарі, так що нам є чим обсипати.
Після згущеного молока ми додаємо кип'ячене молочко. Дивимося, скільки вбере, як то кажуть, щоб ліпилося добре. Отаке в нас вийшло, дивіться. Ну, ми дали молочка трошки більше половинки, половини кружечки.
150 грам.
Десь так. А ви дивіться по своїх сухариках, бо воно вже гарно ліпиться. До речі, нічим тут не перемішаєш, найкраще, ніж рукою. Ручка вимита, гарно все перемішує.
Точно вимита?
Точно.
Ти добре її помила?
Добре.
Наша картопелька виходить дуже апетитно. Залишилось тільки взяти крема.
Крему.
Крему.
Ми взяли трошки масла, трошки пудри. Так все на око. Будемо робити прикраси для дітей.
І що мені з ним робити? Воно все поналіпало і нічого не мелиться. Слухай, збивало.
Боже, це дим іде, чи це пудра? Наші реалії після всього. Та діти будуть куштувати. Беріть. Будете таке їсти? Бери, Лука. Лука собі нас крему на якісь хватило більше, на якісь менше. Тримай.
Давай, Адам, пробуй.
Лука, пробуйте, діти.
Пробуй.
Давай, Толя, я тебе теж погодую, я сама не їм. І як, Лука?
Що скажеш?
По-правильному, його треба покласти ще в холодильник.
Що скажеш, смачно? А тобі, Лука, як?
Офігенно.
По-правильному ще воно ставиться в холодильник на 30 хвилин, а тоді тільки можна їсти. Ну просто вже пізно дуже година, і того ми їмо бігом. На. Ну що?
Я вже давно не їв цю куплю солодку картоплю, да? Ну, дуже класно вона. От.
Да.
Дуже смачна картопля. Рецепт дуже простий. Робіть, смакуйте на здоров'я. Ну.
Вони мені такі імбові. Я би ще з'їв. Але Анька не дає, вона жадна.
Скільки я живу з Анією? Вже 6 років. І стільки часу я радію за те, що я живу <laughs> з Анією. Тому що от що, що, а пекти вона вміє дуже добре.
Так ми навіть не пекли це.
Яка різниця?
Ну ладно, ладно, ти вже підлизався до мене.
Тільки один мінус, що їх треба чимось запивати.
Я б ще додала чуточку коньячку. Того, що от в магазині я пробую, вони мені чути якимось коньячком, не знаю, чи ромом, що це таке, не маю поняття.
А якщо тебе так пре вже, то візьми стопочку, вальни собі коньячку і буде тобі добре.
Я тобі кажу справді.
Справді.
До речі, про тему картоплі. Рецептів просто тьма. Попередній раз робили картоплю солодку, там були горішки волоські перемелені і сухарі. Цього разу ми спробували зробити картоплю солодку з згущеним молоком і з маслом, вже нічого там не переварюючи, бо того разу ми переварювали. То рецептів вистачає. Ви пишіть свої, які ви знаєте. Знаєте, я люблю якусь таку пропітану картоплю, я її не їла, того що вже пізно. Але спробую і в наступному відео, якщо я не забуду, то скажу свою думку. Багато хто нас питається, чим ми мотивуємося, щоб знімати, продовжувати знімати, не покидати. Так я скажу, що, знаєте, щоб налаштуватися взагалі робити картоплю, певно, пішло днів 3-4. Я ходила і думала, треба зробити солодку картоплю, треба її зробити, ну треба, ну це і смачно, і є паска, сохне, і дітям теж буде щось така якась розбавка на кухні. Та й для нас. Зараз реально з будинком дуже важко налаштувати себе на кухню, на щось таке смачненьке, оригінальне. Ти втомлений, приходиш додому і завалюєшся спати, не рахуючи того, що ми ще монтуємо. Ось так-то. Поки Толік кладе малих спати, я сіла, щоб вам трошечки повідповідати на запитання. Зараз ми менше на коментарі відповідаємо, просто немає часу. Просто немає часу, хоча ми всі читаємо коментарі, всі бачимо. Всім вам дякуємо за те, що ви пишете їх, тому що нам приємно, нам дуже цікаво їх прочитати. Дуже багато є корисної інформації, але разом з тим є дуже багато і запитань. Для дітей має бути нянька, щоб робота робилася і було безпечно. Нянька – це дуже добре, але в нас немає няньки. Нянька в лапках було сказано, я зрозуміла, але сидіти вдома просто з ними і на будинок не йти, нічого не допомагати Толіку, ну теж не варіант. Багато реально часу діти граються самі. Цей час, поки вони граються самі, ти їм не потрібний, ти можеш вкласти в будинок. Тому якось так, коли їм треба на будинку, ми з ними там сходимо в туалет, я їх заведу, нагодуємо, якщо треба щось витерти, витру, треба, хоче погратися, я пограюся, сяду. Але щоб от просто з ними клято сидіти, коли Толік на будинку і там субота, наприклад, вихідний день, звісно, що хочеться теж щось йому допомогти. Питання більше до Ані, чи читали ви якусь літературу, чи дивилися психологів, блогерів по вихованню дітей? Як поводити себе в плані виховання, коли у дитини криза 3 років, вона може із 2+ початися, перша хвиля сепарації, коли дитина всюди каже «ні», навіть коли і не хоче цього, коли стає неслухняною. Чи маєте свій підхід до виховання? Було б дуже цікаво почути, ви молодці.
Дітки у вас чудові. Дякуємо вам за такий чудовий коментар, за запитання. Все почалося ще тоді, коли Луці було 2 роки. Він починав таке вичворяти вдома. Я пам'ятаю, ми приходимо з вулиці, він просто падає на підлогу, кричить, плаче, в нього все ні. І тоді я давай залазити в інтернет, шукати книги, будь-яку інформацію на Ютубі, де тільки що мені робити і як на це реагувати. Того що нерви в мами не стальні. І часом бувають зриви, я розумію, що це неправильно, і як, ну, що робити, ти взагалі не в курсі. Хочу я ще зауважити, що за освітою я психолог, вже я десь в якомусь відео ми відповідали на запитання, і вчитель, психолог і вчитель. Але, в принципі, коли в тебе свої діти, ти зовсім не думаєш про те, що ти психолог чи ти вчитель. І ти зовсім не використовуєш якісь там знання до дітей, <laughs> до того, ну, тому що це твої діти, хто батьки самі знаєте, не буду пояснювати. І Адамчик такого самого віку, вже 2 роки і 3 місяці йому буде. В нього оця криза настільки яскраво виражена, я вам не можу просто передати. Луки таких заскоків, скажімо так, було дуже мало. І зараз Адам – це небо і земля. До речі, зараз він вже набагато якось спокійніше це все. Набагато, майже не відчутно, того що, напевно, все-таки правильно я себе тоді поводила. А от тижнів 4, певно, назад, ще, певно, до Пасхи, це був жах. Я просто плакала, до Анатолія казала: Толік, я не можу. Він на все казав ні. Якщо ми йдемо гуляти, він не хоче вдягатися. Якщо ми вийшли на вулицю, він не хоче назад йти. І назад я його, пам'ятаю, вже просто брала під руку і несла в будинок, а він просто ричить криком. Коли ми йшли купатися, він не хотів взагалі вилазити з ванни. Теж були крики жахливі. Коли я вдягаю шкарпетки, я сам. Годую я сам. Бо зараз в нього така звичка приходити з вулиці, він повністю роздягається сам. Черевики знімає, кросівки, жилетку знімає сам. Все, що може, все, все знімає. І раніше, коли він от це все сам робив, він нервувався, він плакав. Я до нього підходжу, він нічого мені не дає зробити, далі нервується і щось там розстібає, не може розстібнути. Зараз він вже реально навіть просить моєї допомоги. На рахунок оцього «ні», дуже класна штука, коли ти не йдеш і не кажеш: Адам, ідемо їсти. А ти кажеш: Адамчик, ти хочеш їсти котлетку чи там сосиску? Ти будеш одягати цю кофтинку чи цю кофтинку? І тим самим він, в принципі, обирає, він розуміє, що він щось значить, що він вже якась особистість. І тим самим він і хоче це робити. Коли ти йому скажеш: Адам, ідемо вдягатися? Ні. І все. Тут варіантів ніяких немає. Ні в якому разі не треба кричати, погрожувати. Оце все якесь рукоприкладство, не дай Боже. Розумієте просто одне, що Це, ну, так має бути. Так дитина росте, розвивається, без цього етапу вона не піде далі. І тут головне бути спокійною мамою. Я не кажу все дозволяти, тому що вседозволеність – це дуже погано. Звісно, що це дуже погано. До речі, на рахунок того, що я сам, не забороняйте дитині проявляти себе. Нехай він сам розується після вулиці, нехай він сам роздягнеться, нехай він сам вдягне шкарпетки, хай він як їх не вдягне, але вдягне. Нехай сам поїсть. Можливо, потім ви його догодуєте, якщо в нього буде настрій, але він сам. Нехай він сам піде на горщик. У мене, до речі, Адам сам ходить на горшок. Він вже звик знімати трусики, підставив собі горшочка, попісяв, поставив горщика, мама, я сам. Навіть, до речі, миє горшка. І такі, знаєте, дрібниці, коли ти дозволяєш дитині робити щось самому, це справді дуже класно. І який у вас мікрофон, підкажіть, будь ласка, щось бюджетне і одночасно хороше. Ми знімаємо без мікрофона. Всі наші відео до попередніх, певно, 4 ми знімали без мікрофона. Зараз, як бачите, я теж є без мікрофона. Але мікрофон є, він кльовий, офігенний. З Аліекспресу, скільки він коштує?
100 гривень.
100 гривень. Діти, прошу, захищайте обличчя, очі під час роботи на будинку. Була робота в Толіка з мінватою, він обов'язково одягав маску, навіть окуляри вже потім одягав. Якщо ми працюємо так, просто на вулиці, там от фарбували ми балки чи ще щось, то, в принципі, такої потреби немає. Дуже багато ще було коментарів про виноград, що Толік не приймався, він відросте. Ми вже зрозуміли, що він відросте. Треба тільки ще той вершок весь зняти, бо ми так його і не зняли. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк, підписуйтеся, шукайте мене у інстаграмі, теж я там є. Деякі фрагменти навіть виходять раніше у інстаграм, ніж на ютубі. Дякуємо всім, хто підписався на наш канал, підтримує нас. І зустрінемося з вами вже в наступному відео. Друзі, всім па-па!